Я не знала, куди повезуть сестру, куди повезуть мене, бо нас везли окремо.
Коли ми приїхали, ну, казали, що дівчат не катують. А ми побачили так на власні очі, що дівчат катують.
Коли вони її повели на допит, ну, просто так вони взяли і вдарили електрошокером. Тільки за те, що вона розмовляла українською мовою.
Потім уже просто в шилину там побачили, що тягнуть в чорному мішку труп людини. Ну, тобто закатували когось до смерті.
Ти не знаєш, що з тобою буде завтра, може, з тобою теж буде таке.
Вона сказала, що моє життя закінчується.
Тема війни була на поверхні. І ми розуміли, що вона може початися, але ми не знали, коли.
Вибухи в Чорнобаївці ми чули, тому що ми живемо практично ну, близько до Чорнобаївки, було чутно, було видно, тому що це п'ятнадцятий поверх був. Ну, прокинулись від того, що вибухає щось.
Була така надія, що таки в Херсон ніхто не зайде і Херсон відстоять. І тому багато людей з Херсоні зосталися, і ніхто нікуди не поїхав, бо <clears throat> ніхто не вірив, що росіяни зможуть окупувати Херсон.
І було прийнято рішення, оскільки ну, ми розуміли, що може щось стати таке негативне, то ми вирішили переїхати з місця реєстрації в інший будинок до друзів. І двадцять четвертого лютого ми переїхали з нашої квартири.
Так як в мене син Олександр, він бувший політв'язень, у них, у них всі дані на нього в Росії є. І ми так розуміли, що ми підпадаємо під ту категорію осіб, яких будуть розшукувати.
Він був на Майдані, приймав активну участь на Майдані в чотирнадцятому році, потім він був членом правого сектору, був охоронцем екс-лідера правого сектору. І ми зіштовхнулися з тим, що в сімнадцятому році, в серпні, його викрали з території України Еф Ес Бе і передали до лап туди, до федералів Російської Федерації. Він був засуджений там на чотири роки позбавлення волі за участь у правому секторі, за участь у Майдані. Як там в вироку було написано, що він посягав своїми діями на території України, він посягав на територіальну цілісність Російської Федерації та ніс загрозу громадянам Росії.
Ми ж приїжджали до Сашка, коли там проходив судовий процес, навіть <clears throat> ну, по його вигляду, по його відношенню до нього, ми знали, що там вже потім знали, що його там і катували. І він там підсидів три з половиною роки в російській буцегарні. Це ми вже навіть на собі знали, що таке російські тюрми, що таке росіяни.
Це було двадцять шосте липня, це було десь близько одинадцяти годин. Ми з сестрою пили каву, батьків на той час вдома не було. Ми почули, як гавкає собака.
І ми в вікно побачили, що просто двір наповнюється цими людьми з автоматами. Вони були в балаклавах, але одягнені по-цивільному. Вони вже бігали у дворі, зайшли в приміщення. Вони навіть теж як не очікували там побачити жінок.
Провели обшук в будинку, нас посадили з сестрою на диван, спитали, де Олександр. Ми сказали, що ми з двадцять четвертого лютого з ним не бачилися і не знаємо, де він перебуває на даний час.
Але не дивлячись те, що там ми були вдвоєм з сестрою вдома, жінки, все одно <clears throat> вони нас з собою повезли на підвал.
Є така будівля, окремо вона стоїть на, в головному управлінні Нацполіції. От нас туди заштовхали. Ну, ти розумієш, це маленьке приміщення, це десь два на три, ну, не більше. Це така маленька камера була, там тьмяне світло постійно горить.
Камеру заталкують, закривають залізні двері, і дуже маленьке приміщення, там нема ніяких умов Там просто дерев'яний настіл, і на цьому настілі були поліцейські куртки. Ще й по поліцейським курткам ми теж зрозуміли, що це ми десь в поліції ми знаходимося.
Я ж спитала, кажу, а де ж тут туалет? Мене ж бурнули просто відро і сказали, оце тобі буде туалет. Ну, от таким чином.
До нас, в принципі, заходили декілька разів, вони просто з нами проводили так, такі виховні бесіди, розповідали, що ми виховали в їхньому розумінні якогось нациста. А то, що відбувалося <clears throat> не з нами, от ми чули з хлопцями, це було просто якийсь жах. Окрім нашої камери, це були ще, ще камери. Ну, я так розумію, що вони теж були маленькі, в такому ж розмірі, але вони натовкали туди багато людей. Ми чули, коли вони розносили їжу, <clears throat> їжу розносили один раз в день. І по цьому чули, вони питали, скільки вас? І хлопці відповідали, десь камери було шість, десь камери було сім людей. Я навіть не розумію, як вони там могли спати.
Постійно катували, так. Іноді піднімали людей наверх, було не так, ну, все одно було чутно, що людей катують, тому що, ну, це були крики просто нереальні. Вони кричали так, що і це було впродовж двох і трьох час, ну, годин. Іноді вони просто спускалися в цей підвал, і саме в камерах вони їх катували, били. Ми почули, як хлопці десь в камері стукають, а перед цим ми чули, як лється вода. Ну, я так розумію, що вони когось намагались відлити водою, відкачати. Потім уже просто в шилину там побачили, що тягнуть в чорному мішку труп людини. Ну, тобто закатували когось до смерті.
Я так розумію, що оці все, коли ти чуєш, що відбувається з іншою людиною, це то ж, теж ти не знаєш, що там може відбутися з тобою. Ну, сьогодні вони до тебе не приходять і не катують, а ти не знаєш, що з тобою буде завтра. Може, з тобою теж буде таке. У підвалі ми провели <clears throat> десять діб. Ця невідомість лякала, виходимо, куди виходимо, знову по сходинках нас підіймають і вже <clears throat> садять в машини, куди везуть, невідомо куди везуть.
Це вже потім ми дізналися, що це ізолятор тимчасового тримання на теплоенергетиків три, а до цього ми ж не розуміли, куди нас везуть.
Я не знала, куди повезуть сестру, куди повезуть мене, бо нас везли окремо. Я коли зняла шапку, двері закрилися, я зрозуміла, що це стакан. Це таке маленьке приміщення, залізна двері і як стілець на нього <clears throat> сів і чекаєш, теж чекаєш, теж невідомо, що з тобою буде. Коли була в стакані, я почула її голос. <laughs> Слава Богу, що її нікуди не завезли, що теж вона довезли до цього І Т Т. Я почула її голос, як вона з ними розмовляла, і вони сказали, що а цю веди, веди наверх в двадцять першу камеру. А мене вони розподілили в шосту камеру.
У нас була камера розрахована на дві особи, там було двоє нар, але перебувала на сім-шість, і на полу спали, і, ну, була задуха. І коли ми приїхали, ну, казали, що дівчат не катують. А ми побачили так на власні очі, що дівчат катують.
Вони напихали дуже багато людей. Я вже була п'ята там. Волонтери були. І просто якісь такі, ну, дівчата, які були з проукраїнською позицією, у нас попала дівчинка Інна, її звали. Вона і чоловік, і троє дітей, дітей у них. І діти залишилися вдома одні, а чоловіка і її забрали. І забрали їх тільки за те, що вони не захотіли з ними переходити на російську мову. Коли вони її повели на допит, ну просто так вони взяли і вдарили електрошокером. Тільки за те, що вона розмовляла українською мовою.
одинадцятого десь серпня до нас потрапила одна дівчина, її тринадцятого забрали на допит і повернули. Після ми зрозуміли, що її катували струмом. Вона була бліда, а кінчики пальців в неї були такі, ну, темнуваті ще. Ну, тобто вони, потім вже, як вона розповідала, що вони клеми їй до пальців причепили і катували струмом, доки пальці не стали чорними, і доки вона якби не втратила свідомість. Вони говорили про те, що вона передає дані розташування російських військових і російської техніки. Її забрали разом з родиною, її чоловіка, її сина з дому забрали, вони певний час тримали і сина, і чоловіка, потім чоловіка і сина відпустили, а вона залишилась і, до речі, її вивезли. Я так розумію, коли вони виїжджали з Херсона, то її забрали на лівий берег, і що з нею зараз, ну, невідомо.
Одного разу сиділи і чуємо, що не то голос хлопчика, не то голос дівчинки. Ми ж прислухаємося і чуємо, що да, це жіночий крик.
Двох поліцейських їх катували. Дві дівчини були екс-поліцейські, патрульні. Нас з одною з дівчиною поліцейських в один день привезли, просто що її вночі привезли п'ятого серпня, а мене вже десь ближче до обіду, мабуть. Її забрали теж на допит, але потім вона повернулася. Ще в той день був такий сильний, сильна злива така була, дощ такий був. І коли її після допиту, ну, її довго не було, години дві, дві з половиною, можливо. Заштовхнули в камеру, ми подумали, що, боже, де ж її возили, що вона, ну, вся просто, вона насквозь була вся мокра. Від, ну, спочатку подумали, що це просто її десь тримали під дощем. От, але, ну, вона була в такому стані, вона почала просити якийсь аркуш паперу. У нас не було нічого такого, у нас були книжки, просто ми звідти вирвали. Вона вже хотіла писати передсмертну записку батькам. Її катували. Вона сказала, що моє життя закінчується. Ну, тобто вони вважали, що вона причетна до якоїсь диверсійної роботи. І вони зв'язали руки, ноги, надягли футболку на голову. Одна людина її тримала за ноги, інша за обличчя, і в неї намагалися влити чотири баклажки води. Коли вона починала задихатися, вони зупинялися, потім знову, ну, тобто її, її струмом, я так розуміла, тому що у неї після, може, там, певний час ми там побачили, що в неї на ногах залишилися такі пухірці. Від... Вона потім якийсь певний час, ну, в неї навіть була така боязнь води. двадцятого серпня якраз завели її напарницю. Ну, тобто вона не її напарниця, але вони були знайомі по роботі. Тобто це теж була поліцейська, патрульна. Її ще вдома побили, в неї вилучали табельну зброю. Синє, чорне, жовте, будь-якого кольору, це було все таке опухше. І, і, і було видно, і кровопідтік в неї був під глазом, по голові її били, погрожували її дитиною, в неї маленька дочка. А вони говорили про те, що якщо вона не віддасть цю табельну зброю, то вони будуть її дитину різати там по шматах і приносити їй.
От, як тільки починається, ти розумієш, що ключом цим повертають і от зараз відчиниться двері, ну у всіх от просто подих так затамовується, тому що ну, ти ж не знаєш, хто може бути наступний.
Ти сидиш, от там теж допити проходять, і теж ти чуєш, що питають, <clears throat> катують людей, і їх водять, і ночі, коли привозять, навіть коли заводять їх по коридору, чутно, як вони їх б'ють, і електрошокером б'ють, і якимись там вони їм привезли нунчаки, вони нунчаками навіть били людей. Ну, тільки привозять, і вже чутно, що крики, крики, крики.
Було чутно там, а от у нас в колонії там так-то, а у нас от так-то, а ти в какую? Ну, тобто було зрозуміло, що це саме служба виконання покарань, що це всі на це російські приїхали.
Зайшов їхній, як він казав, що він там старший серед них. Це вже було двадцять п'яте <clears throat> вересня. Казав, що збирайся, ідеш додому. Вони шукали Олександра, і ми як такі, як залог.
Вони ще сказали, що а, якщо ми дізнаємося, що там з вами хтось вийшов на зв'язок, а ви нам не сказали, то ми вже приїдемо, вас ще за-, заарештуємо, вже будемо з вами говорити по-іншому. Ну, звісно, був такий страх після того, коли відпустили, що ти постійно відчував, що можуть прийти за тобою. Боже, як страшно. Десь прилетіло. Да. Місто бомблять з лівого берегу. Знищують просто місто. Я так розумію, що це помста така за те, що вони втратили Херсон. Це ж був фетіш такий у Путіна. Плакати ж висіли по Херсону, Росія тут назавжди. Вони вважали, мабуть, що вони тут назавжди, що вони таким чином перевиховують.
Я думаю, що вони вже сюди не, більш ніколи не повернуться, хай собі за поребрік їдуть і сюди більш не повертаються. Більше з ними я зустрічатися не хочу.
Якщо їх там навіть десь знайдуть через якийсь проміжок часу, там, чи заочно засудять, я розумію, що ну, це тільки заочні суди можуть бути, тому що як вони їх дістануть? Це ж не Моссад.
Це зрозуміло, але, ну, звісно, хочеться, щоб вони відчули те, що а, відчули хлопці в камерах, яких катували, і кожен день катували. Було таке, що їх забрали, там, і перерви не було там. То хочеться, звісно, щоб вони все це відчули, те, що відчули ми. Коли приходять в твій будинок.
По квартирах вони ходили з перших, мабуть, днів. Хто знали, де там атовці живуть, хто там проукраїнські.
Поднимаем трубку, и он говорит: мама, к нам ломятся в дверь. Я говорю: а что вас интересует? Тыщ подзатыльник, тебе никто права слова не давал.
Як тільки ніч, і все вже починалось. Ці крики було чутно, я й вуха закривала, щоб не чуть було.
И заливали из пятилитровых канистр воду в глотку. У них это называется водолаз.
І вони цим гордилися, вони це так розповідали в піднесеному настрої.
Началась суета по поводу того, что приехали санитары, надо вынести тело.